Під час судового оскарження суддя він не може вказати або визначити та встановити певну групу інвалідності. Це виключно повноваження медичних працівників МСЕК, ну як, наприклад, і для ВЛК. Суд лише розглядає процедуру розгляду, розглядає, чи було здійснено якісь порушення з боку посадових осіб лікарів МСЕК, чи було вивчено та взято до уваги певні медичні документи. Тож, як там далі діяти, військовослужбовець вирішує самостійно, але рекомендую звертатися до юристів, до адвокатів, щоб хоча б попередньо ознайомитись з медичними документами, вивчити їх та вказати, перевірити, чи є підстави для оскарження. Бо, на жаль, як буває, особливо це стосується ВЛК, що звертаються з питанням, чи можливо його оскаржити, що за станом здоров'я там рука німіє, не можу, там функціонування в неї повністю не відновилось. Але, на жаль, на руках жодних медичних документів немає, і перспектива звернення до ВЛК, на жаль, мінімальна, бо під час оскарження до регіональної ВЛК або до Центральної військової лікарської комісії, ці комісії вони лише розглядають документи, які надає військовослужбовець.